Доброго ранку, ми з України. Друзі, сьогодні сімдесятий день повномасштабної війни. Російські орки напали на Україну. А я ось роблю оверлок. Так, оверлок я зробив. Е, коротенька відеоінструкція поміж, поміж воздушними тривогами. Е, що я хотів показати? Що я тут робив, як я зробив. Значить, додав ось ручку сюди. Склеював оцього стержня. Добавив ручку. Таку, щоб можна було. Тільки одне прохання буде, що в цих оверлоках, і кришку я відремонтував. В цих оверлоках, ну, дуже велика кришка, ну, звісно, трошки незручно. І її треба до самого краю сюди, до кінця раз і відкриваємо. Тут я відремонтував, поклеїв. Ну, справа в тому, що його виривають оце. Ну, саме собою, саме собою, що пластик трошки він вже задубів, він вже пересох. Ну, ось. Ну, ще й до того, що не до кінця відводять і тоді виломують. От. То кришку я зробив, ножі наточив. Потім що ще? Ну, ручку, само собою, переставив. Із заглушки, тут була заглушка, заглушки зробив дно, там було виламано в цій кришці під, під болтик саморезик. Ну, не саморезик, там болтик. Потім, що я ще зробив? Зробив ноги. Ну, зробив як міг, ну, зараз війна, і що зміг, з того вийшов. Зробив я із крижок з-під газіровки. Просто залив, ну, закрутив і залив клеєвим стержнем у клей. Поробив пупирки такі. Ну, до, до, достатньо він, ну, устойчиво стоїть на столі і не їздить. Навіть, я б сказав, трошки, наче як постоїть, трошки аж прилипає. Все. Так, покажу, як він шиє. Е, значить, друзі, <clears throat> справа в тому, що у, так сказати, у мастеров, що ремонтують, ну, не може бути один і той самий оверлок, і практично різні можуть там бути настройки. Так що оце всі оці настройки, ну, саме головне, якби для швачки, це ось ці циферки, це не циферки, це натяження ниток.
От. І не виходить так, щоб в одних і одне й те саме зробити. Так що особливо, ну, не звертайте увагу, якщо у вас є такий оверлок і ви дивитесь це відео, то ці циферки просто до вас можуть, до вашого оверлока не підходить і не беріть це за фундамент. Тому що у кожного оверлока свої можуть бути значення. Ну і сила натягу. Коли я регулюю це все оверлок, то я приблизно виставляю, щоб було одинаково, а там вже як вийде, це вже таке діло. От. З учетом на люфти там і все таке. Нічого тут страшного в цьому оверлоку немає. В цьому оверлоку треба конкретно точно знати. Зараз світло добавлю. Треба знати правильно заправки ниток. Значить, дивимося, все, ну, голубенька ось ниточка, ну, ручейок. Тут якраз і синя нитка стоїть. Ось ця нитка, це ліва голка, оце ліва. Це все ліва голка. І вона заправляється, ось, бачите, синя нитка. Вона ось в цей ось жолобочок іде. Права голка, червона нитка зараз. Вона ось так заправляється, це дуже важливо. Через направителі і просто що червона нитка, ось права голка, закидається зверху, ось тут. І це дуже важлива ситуація, бо якщо трошки не, не так, ну він не буде шити, може пропускати і все. Воно це з заводу якби так придумано. І я ж так теж продовжую і, ну, трошки наче вони тут ось пере, перетинаються. Ну, завод так придумав, та й придумав. Цей оверлок у нас Dragonfly, він на базі Зінгера, він же ж Silvercrest, там є у мене відео і по Silvercrest, по Medion. Це практично це одна й та сама машина. Що я тут іще зробив? Я убрав, ну, я його регулював сразу на без оцієї, ось, без оцієї петельки вона тут стояла. Ну, так от регулював, та й отрегулював. Ту петельку тоді цю зняв, бо тільки ставлю петельку сюди, ну, заправляю в петельку, то тоді збиваються практично всі мої настройки. Ну, коротше говоря, буде він без цієї петельки. Працює, зараз покажу, як працює. Що ще важливо в таких оверлоках? Обов'язково, щоб нитка попала поміж тарілочок. Коли заводите, будьте уважні, бо тут вони такі, такі тарілочки, що, <clears throat> що можна і мимо просунути. Я воно раз заправляю, а воно мимо стало. Строчка, хто знає яка. І все, більш нічого немає. І в усіх оверлоках, в усіх оверлоках саме головне, що коли ви заправляєте петлитель оцей лівий, нижній, голки треба зняти, і, ну, нитки. Голки в усіх, в усіх оверлоках, гол, ну, нитки в голки заправляються в самий останній момент. Майте на увазі, бо якщо ви нитки у голках стоять, і вони, ну, вокруг петлителя, і ви починаєте заправляти, то ви або не заправите, або буде рвати нитку моментально, і ви не можете зрозуміти, чому вона рве. Ну, так що, все, настроїв. Е, шиє. Ну, звісно, багато цього оверлока ждати не приходиться. Ось. А, і ще дуже важливо ось. Диферен... Переключатель диференціальної подачі хай стоїть на одиничку. Якщо ви ним не користуєтесь взагалі для збору чи розтяжки тканин, то хай стоїть на одиничку, це нейтральне положення. Тоді зуб'я синхронно ходять. Ну, бо він прийшов і хазяйка користувалась на стяжки, по-моєму. То, понятне діло, що там строчки якісної не буде, вона це. Добавив длину стежка. Це все длина стежка, стібка. Ну, ну, все, покажу, як він шиє. І, і які рекомендації. Ага, поставив ще світлодіодну лампочку. Ми з клієнткою домовились, з хазяєчкою. І покажу, як він шиє. Значить, три ось, ну, це така тканину мені клієнтка прислала, ось, як, як, блін, ну не знаю, трьохнитка якась там це. Я ось поклав, ну, як манжетку зробив чи воротники, за третій слой. Длину на чотири поставив. Ну, коли товста тканина, відповідно, треба її потовщ, ну, длину увеличувати. Ну, так, тут нитки не перекрутились у мене. Бо я зняв тримач ниток, бо планував вже ж перекидати його. Ось так він шиє. Саме головне в настройки мастера, ну що цей, щоб оверлок не пропускав. Все остальне регулюється нитками, ну, натяжителями. І ось у нас така манжетка получилась, ну якби або воротник. Ось така. Отаку товщину шиє без проблем. Без проблем ось. Ось. Ну ось, якщо ми беремо джинси, ось вдвоє, через складу. Тут ось у нас складочки є. Зараз покажу, як він. Настройки я ці не трогав. Ну, крутілки. Не бійтесь крутить. Перед тим, як ось сідати, от, наприклад, ну, шить. Ви берете кусочок тканини, ви відрізали цю штанінку. Ну, наприклад, ви відрізали. Ось. Поставили.
Прострочили. Подивились, влаштовує вас така строчка. Дивитесь. Окей. Ну, я розриваю, звісно. Все, нормально. Якщо ви сідаєте якусь другу тканину, ну, щось полегше, ось, типа біфлекса. Ось біфлекс такий. Окей, то понятно вже, що такі настройки нам не підходять на біфлекс. По-перше, нам треба зменшити длину стежка. Ось, ну, поставимо так приблизно. У вас же є отрізочок якийсь? Ну, наприклад. <clears throat> Та щас. Я просто показую відеоінструкцію, як ним користуватися. Ось. Ось вдвоє, наприклад, сложили. Червона, правда, цей. От. Припідняли лапку. Настройки ці. Ну, зараз я покажу. Ось така строчка у нас виходить, що? Дивимося, перетягнута права голка. То, відповідно, тут же ж у нас крутілки N це нормально. Мінус один це зменшується, ну, натяг. От. Десь на так, мінус один. Дивимось. Так, де тут камера, де мій фокус? І ліва голка, звісно, перетягнута. Ось, бачите? Так, тягнеться, нема проблем. Значить, і тут треба скинути. Десь хоча б так. Так, давайте прошиємо. О, краще. Краще. Даже можна ще скинути. Строчка тягнеться. Все нормально. Тяжечка. Окей. Ну, так і з усім. З усім. Ось така тонюнька, тонюнька трикотажечка така. Тонюнька. А ну давайте цей. І у вас завжди є отрізочок перед тим, як шить. Ага, приблизно скинули. Все. Коли вже будете шити, то ви самі зрозумієте, що треба робити.
І ось дивимося. Понятне діло, якби тут чотири нитки білі стояли, ви б нічого і не побачили б. А, ну не можу розвернути, бо тут теж шите. І оце от так ось, наприклад. Друзі. Ну, оце такі особливості. І нічого тут такого немає. Ага, тут вам опять треба, наприклад, ще щось. От у мене є ось така ось, як, як войлок шинельний такий цей. Це товстелезне таке. То, понятне діло, щоб таке ось шить. Ну, ясне діло, що нож буде погано його різати, таку товщину. Ну, приблизно я пускаю мимо ножа. То, відповідно, мені треба дати. Саме головне — це натяжка лівої голки. Бо це ж стачуючий шов. Тут ось додати, наприклад, хоча б так. І, відповідно, додати длину стіжка. Бо на такому буде сильно, ну, дрібнить. А ну. Такий драп, може, чи як він. Все. Ну, понятне діло, що вам такого ніколи, ну, не прийдеться шити. Обично це трикотажний, щось тоненьке, ось біфлексик такий, наприклад. Тоненький, хлюпенький такий тягнеться. Ну. То відповідно, щоб такий біфлекс шити, нам треба скинути. Ну, я так дивлюся, що він оце на плюс один, це його мінімальне. Тут хай буде N, а тут ми подивимося вже перетяжку і, відповідно, зменшить длину стіжка. Ширина строчки у нас виставляється ножом ось. Ми крутимо або на уменьшення. Ось ножик іде, відповідно, буде вужча строчка. Або ширше. Ну, щоб ширше, лучше ножичок ось нажав. Все. Стіжковий язичок стоїть на місці. То, може, для біфлекса це буде сильно широко. То, відповідно, трошки скину ширину. І зараз попробуємо біфлекс такий. Все, overlock готовий до відправки. Так, так, поїхали. Ага, перетягує. Нічого не перетягує, бо в мене нитки стоять на столі і катушечка впала. Ну.
І ось така строчечка у нас. Ну, це перетягнуло, бо катушка впала. Ну, коротше говоря, що зміг, те зробив. Ось. Потім, ну, по ролевому шву, да, щоб тут ролевий шов, я провіряв, щоб ролевий шов шить, якщо прийдеться, то тут все ставимо на максимум. Ну, так вийшла регулювання. Отак, на максимум. І тоді можна зробити ролевий шов. Як ролевий шов шить там, у мене є відео, там можна знайти в моїх відео. От. Ну, це такі особливості. Обов'язково правильна заправка отут, не перепутувати. Голки, обов'язково голки. Блін. Бо тут стояла голка Д Б п'ять, коли він прийшов, Д П п'ять. Д П п'ять сюди голки не йдуть. Я поставив сюди дві вісімдесятки, і в ці оверлоки дев'яносто, сотки, тим більше не можна. вісімдесят максимум. Ставте вісімдесят і все. Я ось її приготував, що в мене була цей. Маркировка ось Х один сімсот п'ять H вісімдесят. вісімдесят. дев'яносто сюди не треба, бо поламаю, ну, можна поламати ігольну пластину. Все. В принципі, от. Даю додаткові ось скільки, шість голок, дві нові поставив і ще даю додаткові голки. Все, оверлок готовий до відправки. Кому треба <clears throat> настроїти швейну техніку, можете мені зараз присилати. В принципі, зараз займаюся тільки цим. На війну ще поки не йду. Ось. То, в принципі, можна мені присилати любі розпошивалки, там, оверлоки, швейні машинки, нема проблем. Роблю, відправляю назад, ви працюєте, я теж працюю. Так, все, друзі, на цьому все. Слава Україні і героям слава!